Демісезонне ортопедичне взуття для дівчинки від бренду Perlina. Perlina – це Туреччина, дуже високотехнологічні матеріали виготовлені, дуже зручне взуття, дуже яскраве взуття, якісне, дуже стильне таке. Дівчатка таке полюбляють, яскраве. Це натуральна шкіра, така термопластикова, з високих технологічних матеріалів зроблена підошва, що не репається, не це. Дуже якісне взуття. Е, правильний твердий заднік ортопедичний, дуже твердий, що дуже гарно фіксує ніжку дитини. Е, такий носик, ну, яскрава моделька, дуже красива, дуже якісна. Липучки дуже гарно фіксують ніжку. Така моделька гарна. Всередині е, утеплитель і натуральний фліс. Е, є супінатор, устілка ортопедична, я її достати не можу, вона зафіксована. Така є горбочок, є все. Взуття дуже якісне, дуже гарне. Е, взуття можна подивитися і поміряти метро Дарниця, магазин Мінімен. Також можете замовити цю модельку на сайті мінімен крапка ю а. Є повна оплата, є предоплата і також є оплата частинами. Дуже гарна моделька, якісна. Рекомендую. Perlina.